Як би сьогодні проходили вибори президента, за кого б ви проголосували?
М, Я думаю, точно не за військового, тому що це з країни буде військова колонія. Точно не за генерала. Як сказав нам Скрябін, Чорновіл і решта, лю- і решта українських патріотів, які були ганебно вбиті, я вважаю, Росією, нам потрібен президент, справжній патріот. Поки що такого немає, на жаль.
А за кого б ви точно не проголосували?
За кого б точно, я думаю, за Петра Олексійовича Порошенка. Точно б не проголосував би, це сто відсотків.
А чому? Можете пояснити?
Ну, на те є певні причини, я думаю, скоро років десять-п'ятнадцять, і всі все самі зрозуміють, це буде очевидно.
Ні за кого. Я б не голосувала взагалі.
Чому?
Я не вірю в ці вибори. Але вибирати зараз когось нового, це, мабуть, ще небезпечніше, ніж те, що ми маємо.
А за кого б ви точно не проголосували?
За Порошенка.
Чому? Можете розповісти?
Ну, у мене своє до нього суб'єктивне ставлення. Тому що те, що було створено ним, всі тікали від нього і бігли до Зеленського. Навіть мали, хотіли вибрати будь-кого, лиш би не Порошенка. Потім все перегралося, ну і ми бачимо те, що ми бачимо. Тобто в нашій країні зараз, я вважаю, що ми в страшному замкнутому колі.
Только за Зеленского.
Чому?
Я его люблю как сына. Он не предал никого, я так считаю. Родину нашу не предал. Я только за него.
А за кого б ви ніколи би не проголосували?
Ну, ясно, за кого, за тих, що проросійська пропаганда тридцять років нас дурила, а ми були несвідомі. Несвідомі були.
Як би сьогодні проводились вибори президента України, за кого б ви голосували?
Ой, я <laughs> не знаю, я в політиці взагалі не, цей, не розбираюсь, тому
Ну, є якийсь е, діяч, е, який от вам подобається?
не маю, чесно, не маю. Взагалі, я ж кажу, взагалі не слідкую якось в цій темі, <laughs> нуль, можна сказати, повніший.
Добре. А за кого б ви точно не голосували?
За Порошенка б точно не голосувала б.
Добре.
Ну, і за всіх інших там, хто балотувався до цього, мабуть.
Угу. А можете розповісти, чому?
Саме за Порошенка?
Да.
Ой, та багато чому. Ну, так, такий собі діяч, багато чого, так сказати, розвалив при своєму правлінні. А так.
Угу.
За пана Зеленського.
Можете пояснити, чому?
Бо це верховний голов... наш верховний головнокомандувач. Він не кинув країну в важкий момент. Я вважаю, що ми мусимо йому довіряти і надалі.
Угу. А за кого б ви точно не голосували?
За Бойка.
Чому?
Тому що він з О П З Ж.
Мабуть, якщо був би наш президент, то також би б я його підтримала, адже ну, завдяки ньому, наприклад, на багатьох переговорах він підтримує саме політику України, підтримує наших військових і закликає е, інших президентів також підтримувати Україну і допомагати з Росією, з агресією до нашої країни.
За Зеленського все одно.
Можете пояснити, чому?
Ну, тому що це, ну як, мужик. Одним словом.
А за кого б ви точно не голосували?
За Порошенка.
Чому?
<laughs> Тому що воно як було відмивання грошей, так і осталося. Даже на військових. То, що він волонтерить, то так. Якби в мене є правдива інформація, що це отдельно взяті люди, яких обезпечують, і які, собственно говоря, практично на нуль не ходять. Це те, що я чув від військового, що він іменно знає, це не так, що там балачки просто. Це іменно людина, яка знає це, казала. Так що отак.